Всім привіт, слава Україні! Йдемо парувати кобилу. Є у нас в селі тут кобила з лошатим. Зараз паруємо, покажемо. Йо. Жеребець може бути на паровку, кого буде цікавити. Номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Кобила з лошатим, лошатові 2 тижні. Зараз ми покажемо. Так, кобилу. Так що кого цікавить, жеребець на паровку. Дімка вперед. Жеребця підкували наперед. Назад не підкували ще. Будемо кувати. Вже чує коні. О! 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 Я вчув кобилу. Вже приїхав. Я стань спереду, покажи кобилу.
Стой.
Покажи кобилу. Я зблизько ще покажи лошечку. То лошечку, так?
Угу.
Дика лошечка 2 тижні. 2 неділі. Кобила. Лоша, ця трошки може підхода, але то нічого. Нічого ще кобилі не бракує, деякі лошечки дуже тут. Давай сюди. Зараз приїжджемо кобилу, покажемо, накигнули кантар. Нема кому ще познімати. Тримаю жеребця. Йдемо прив'їжджемо лису. Непогана така кобилка, дика лошечка. Кобила дає моцні лошат. Зараз ще спаруємо жеребцем. Ще ні. Недобре мені одну руку все. Ходи. Зараз святик прив'їждже її візьме. Жеребець вже вискакав.
Малі. Прив'язуй до слупка там так на коротко. Дика лошичка. Тепер ноги будуть білі, чи ні? Якась темна гніда буде. Кобила як. То не впаде той слупок. Встань. Треба було лоші відгнати трохи. Треба лоші відійшло треба. Куш. Куш. Куш, куш. Я сюди се сховаю, а? Спарували кобилу. Вже проганяють хлопці. Жеребець роботу зробив. Зараз, може, ще раз піде. Так що кому цікаво, жеребець на паровку. Такий жеребчик. Є, малиш. Не дурій. Хлопці проганяють кобилу. Щось трохи розводять, якісь коні. Парують. Не дурій. Такий жеребчик у нас. Малиш на паровку. Скували його. Нема кому ще знімати. А трохи проженіє ти. Йолеска. То не зливає. Зараз щось і пробіжить ти. Юли. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Юли. Жеребця ми не веземо до кобили, бо не маємо чим. Хіба як вже срочно треба було там, ще може би привезли щось. Так, ще поки що не маємо кіновозки. Кобилка бігає. Або тримай Оліра.
Він пусти зараз.
Раз пішов. Дика лошечка. Грубі коліна має. Є малиш. Є, пішли за ним.
Ну, стань, стань тут. Стій. Така кобила. Теж деякі ноги, на чотири ноги білі. Кобила запряжна. Непогана кобилка. На, потримай його. Дика лошичка. 2 тижні. Там ноги, та певно, що ноги будуть теж білі, та як кобили. Таке во. Будеш.